Будівельний рух на вулиці Ставиській. Так головна магістраль Могилева-Подільського зустрічає черговий день свого оновлення. А значить, все ближче до фіналу сучасного проспекту в центрі міста. Сім'я ВАЦАК, яка ініціювала та проводить за власний кошт реконструкцію вулиці, здійснює велике будівництво в невеликому місті. Кожен пункт великого плану чітко контролюється, використовуються тільки якісні новітні матеріали. Загалом все робиться, як книжка пише. Після встановлення мережі освітлення та водовідвідної мережі приступили до наступного етапу – укладання шляхового полотна. Наразі знімають старий асфальт, проводять фрезерування з вирівнюванням дорожнього покриття.
Як ви бачите, знімається верхній шар старого асфальта. Зараз будемо класти порядка десяти сантиметрів чорнового асфальту. Це досить великий об'єм, тільки біля ста сорока тонн бітума буде використовуватися на чорновий шар. Ми прийняли рішення в цьому році зробити чорновий шар асфальта, покласти цих десять сантиметрів, подивитися за зиму, можливо, десь буде просідання, можливо, ще щось. І на весну, на весну покласти десь в кінці березня чистовий. Разом замінити, тут є біля тридцяти люків, як каналізаційних, так і е, водостоків. Вони будуть теж замінені, буде поставлено все нове і виведено на один рівень з чистовим асфальтом. Вже повним ходом йде посів трави, буде висаджено вісімдесят п'ять платанів. Будуть зроблені розмежувальні смуги, ну і повністю закінчений цей об'єкт.
Зараз пройшли фрезуванням і будемо приступати з наступного тижня до асфальтування. Першого нижнього шару асфальта, це приблизно на нього потрібно буде до п'яти тисяч, до п'яти тисяч тонн асфальту. Плануємо спочатку закінчити праву сторону вулиці Стависької, якщо ми рухаємося до базару, а після завершення, після завершення цих робіт приступимо до, до фрезування іншої сторони і так само асфальтування верхнього шару асфальту.
Сучасно та по-господарськи. Такі принципи завжди дотримується сім'я ВАЦАК у кожній справі.
І на весну, на весну покласти десь.
Не кидаючи слів на вітер, досягає поставленої мети, чітко дотримується визначеного стратегічного плану. Так буде і по Ставиській. Вже зовсім скоро, якщо не буде заважати погода, новий проспект стане черговою окрасою міста та ще одним дарунком малій батьківщині від родини меценатів.